Які Укренерго вимушена зупиняти, не брати електроенергію, а платити, нібито вона, вони працюють.
Але гроші. Е, наскільки складно вам було підключитися до системи?
Ну, мені не могло бути складно.
Враховуючи просто, що ваш статус, зрозуміло.
Да, не могло бути. Вони всі...
Ясно.
Вони робили, ну, якби, якби ми все правильно робили, но, ну, ні, я скажу, от після цього, е, от в сусідньому селі винороб теж зробив нам от більше двісті мегаватт.
Ви...
двісті кіловат, я все путаю, двісті кіловат. У нього не було проблем, сто п'ятдесят.
А у вас скільки? сто п'ятдесят?
А, у нього не було ніяких проблем теж.
Та то він простий дядько, який взяв собі і підключився.
Ну, такий, да, дядько винороб взяв, вони підключили. Зараз, зараз нема того, що якщо...
Ну, зв'язки, знайомства якісь, ні?
Ні, ні, це вже це, це, це не то, що не працює, але воно і не потрібно. Зараз енергетики, зараз, я вам скажу, я дуже радий сьогодні тому, що алгоритм взаємовідносин між енергопостачальними компаніями і споживачами, він абсолютно змінився. Як відношення енергетиків до споживачів, так і споживачів до енергетиків. Знаєте, раніше був такий антагонізм. Споживачі, пам'ятаєш, енергетики, корупціонери, вони такі сякі. Я ж це відчував на протязі багато...
Та воно і зараз не дуже так.
Зараз, ну, зараз енергетики в почеті.